Вітаю вас на нашому каналі! Сьогодні розглянемо два коліматорних приціла HOLOSUN H S чотириста три C та HOLOSUN H S чотириста три B. Це коліматорні приціли закритого типу в герметичному корпусі з алюмінієвого сплаву. Корпус ударостійкий, захищений від води та пилу, а його внутрішній простір заповнений азотом для запобігання запотіванню. Що ж, давайте розпакуємо кожен з прицілів та подивимось на них ближче. Почнемо з HOLOSUN H S чотириста три C. Як ми бачимо, в комплекті є інструкція, серветка для очищення оптики, батарейка C R двадцять тридцять два, запасний лоток для батарейки, коліматорний приціл на високому кріпленні, набір інструментів, таких як шестигранник, викрутка, універсальний ключик та низьке кріплення. А тепер подивимось, що входить до комплекту HOLOSUN H S чотириста три B. Інструкція. Також є серветка для очищення оптики, коліматорний приціл на високому кріпленні. Ну, ну, як ми бачимо, до його комплекту входить все те ж саме, що й до комплекту HOLOSUN H S чотириста три C. Давайте далі поговоримо про їхні технічні характеристики та розберемося, в чому вони відрізняються один від одного. В обох прицілах кратність наближення один ікс, діаметр об'єктиву двадцять міліметрів, колір прицільної сітки червоний. Особливістю даних моделей є електронне кнопкове управління яскравістю підсвітки з дванадцяти рівнів. Воно дає можливість підлаштовуватися під нічне та денне освітлення. В обох прицілах система освітлення побудована на фірмовому світодіоді, енергоефективність якого дозволяє працювати протягом п'ятдесяти тисяч годин на одному заряді батареї. Зараз ми вставимо батарейку і подивимося, як саме працює система освітлення. На обох приладах можемо бачити точку червоного кольору розміром два МОА. Окрім звичайної батарейки в коліматорний приціл HOLOSUN H S чотириста три C вбудована ще сонячна панель, що й відрізняє один прибор від іншого. Зараз я дістану батарейку та покажу, що цей прилад також працює на основі живлення сонячної батареї.
Лоток для батареї відсутній, але ми все одно бачимо точку завдяки живленню сонячної батареї. Ще однією відмінністю є те, що в приціл HOLOSUN H S чотириста три B вбудований датчик руху, який активує підсвітку під час вібрації та вимикає її при тривалому стані спокою. Це забезпечує економію заряду батареї. Тому можемо зробити висновок, що по технічних характеристиках вони подібні один до одного, але відмінність між ними все ж таки є. У коліматорному прицілі HOLOSUN H S чотириста три C є гібридна система живлення на основі сонячних панелей, а у коліматорному прицілі HOLOSUN H S чотириста три B вбудований датчик руху, який забезпечує економію заряду батареї. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео!